Для Олега та його улюбленця Діка це вже п'ята виставка. Метис той тер'єра та пінчера – титулована собака. Дік брав участь у подібних виставках не тільки в Україні, а й за її межами.
В прошлом году мы победили, взяли Кубок Барбоса. Видать, собака своим сердцем, вернее, своей харизмой зацепила жюри, и жюри действительно ее отблагодарило. Кубки, медали, корм.
Власники собак готувалися до конкурсу, підпиляли нігтики, розчесали хутро, пошили своїм улюбленцям костюми. Лариса з Еліною для свого тузика зробили королівське вбрання.
В интернете находили вот этот воротник сложный, фрез называется. Ну, не такой уже и сложный. <laughs> Осилили. Бачите, як він позує.
Більшість власників собак підібрали тварин на вулиці.
Нам ее принесла моя подружка, нашла ее на Петровке. Она бегала, ну, не знаю, может, потерялась, может, убежала. Вот. Принесли нам, сказали, что переночевала на одну ночь. Так она у нас и осталась.
Завдяки численним партнерам кубку всі учасники отримали призи – корм, кубки, сертифікати на лікування своїх улюбленців. За словами журі, вибирати переможця завжди складно. Кожна тварина унікальна.
В каждом ринге выбирается одна собака. Ринг будет маленькая собачка, средненькая, средняя и большая. И в конце между собой три собаки будут сражаться за кубок главного барбоса.
У рамках кубку відбулася акція «Знайди друга». Кожен міг сюди прийти і вибрати собі собаку. Президент молодіжної ліги захисту тварин запевняє, тварин віддають лише в надійні руки.
И мы периодически с ними созваниваемся, приезжаем. А когда животное отдается, мы всегда приезжаем непосредственно туда, где отдается, и общаемся со всеми членами семьи.
Кубок Барбоса – доброчинний захід. Усі гроші, зібрані від учасників шоу, витратять на допомогу безпритульним собакам. Анастасія Пшенична, Богдан Савруцький, «Соціальний пульс».
Любимая палочка Эдик, это неизменно. На кубке.